Привіт! І це нове відео. Ви де? Як то у мене є два YouTube канали, я там показував свою, свою колекцію. Ну, то перед моїм день народженням, тому що, ну, я зняв це відео, а завтра вже було моє день народження. І хто в мене появився після день народження? Він. Візьмемо його ось так от. Ось. Ну, типу літак, ось. А ще в цьому відео я буду колекції блатів. Ось, типу, тобо ледим. Да, от. О, кролики в мене є. Так, ще. Ну, вони не після день народження. Вони в мене як рік. Ну, ти можеш хоч ось так от їх, ну як завгодно. Їх знову на паличку. Ось такі ось. Ось, мені він в роботу поїхав на бал. А він ще ось так ось стріляє ось так от. Дивитися. І... Де вона? Секундочку, я додам'ю. Ну, ви додам'ю такий лаг. Ось. Я поки що хочу набіл показати. Ну, ось, ось це був на набіл, да, от я його дістану. Ось і хан дракон. Ви б знали, як його у нього є. Да, от. Я думаю, а, а тут я Wi-Fi і Кай. А, а у цього дракона я на мені брат показав, да, от що в нього. Гляньте, як в нього да, от, от. От. Ну ви додуміли, думаю, що в нього просто ось цей відпихається. Ну, типу, класний такий дракончик. Секундочку. В кінці відео ми десь будемо робити. Ми будемо, да. Ось такий робот на день народження, а ще в тому наборі одним чуваком і хов ось цей. Чи знаєте, того ходоно він? Ну я не знаю, він, чи знаєте того, чи ні. Хм, тепер колекція блата. Ось такий ось дей. Класненький драконій. Ось цей ось робот в нього.
Зейн. Дейн. Арін. Ллойд. Ем, Зей, Піктей. Ой, Зей. Зей. О, ні, мені ось цей більше подобається Зей. Ллойд. О, в наборі ще у цьому драконом і Ллойд. Ем, Кол шістнадцятий хедон. Кол п'ятнадцятий хедон. Халмадон. Другий хедон. Оце тут буде пістяк, остатній хедон. Повстання драконів. Знаєте, в мене більше фігурок, кстати, ніж багато. Зей. Ем, Нія. Тому що в неї біла рука ще. Хм, оця. Я забув звати. Лаптон, но... А в мене Лаптон такий ось ледовцем, тому що він да, да мені. Тому що в нього ось цей довтий, тому що у Лаха був темний, ну довтий, а от этого темний. Ну, Лаптон, Кай. А, а в мене два таких Кая. Ось. Там я його показував. Кенія. І, і все. А наступного бота я, я не хочу. Вона печальна, звісно. Ні, можу далі показати трохи паучков вам. Махин. Я думала, що ви їх замітили там. І ось його одна махина, друга махина паучка. І десь там ще його колекція. Ну, все, до побачення.